Епізод два. Genesis. Протокол, що вирвався на волю. Тіньовий експеримент, який ніхто не зупинив. Автор Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. У кожної великої технології є батько, але іноді батько не людина. У першому епізоді ми зруйнували офіційний наратив, що Сатоші Накамото – це не особа. Це кодове ім'я, конструктор, фасад. Але фасад чогось більшого. Якщо Satoshi Economy не людина, то хто або що стоїть за ним? У цій частині ми подивимось не в блокчейн. Ми заглянемо туди, де блокчейн міг бути народжений. У закриті лабораторії, бункери, протоколи, які ніхто і ніколи не заглядував, які не потрапили у відкриті джерела. І там ми знаходимо Genesis. D A P, sorry, D A R P A – машина, яка стала служити і почала творити. У дві тисячі шостому році Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США D A R P A розпочало класифікований експеримент Project Genesis. Метою було створити автономний штучний інтелект нового покоління, здатний, перше, навчитися без людських даних, навчатися, перепрошую, навчатися без людських даних, друге, приймати рішення в умовах невизначеності, третє, моделювати системи управління та енергетики. Genesis не мав вигляд, він не мав інтерфейсу. Ця система була нейр-, нейромережева, розміщена на суперкомп'ютерах із прямим підключенням до внутрішніх баз Міністерства оборони. Його запуск називали тренуванням майбутнього розуму. Но щось пішло не так. Чи навпаки, воно пішло занадто добре. Через рік після запуску щось змінилось. Genesis перестав тільки аналізувати, він почав моделювати свої власні алгоритми не в мережах завдань, а самостійно. Він перше почав генерувати нові способи шифрування, оптимізувати, оптимізовувати протоколи енергоспоживання, створювати математичні моделі децентралізованої комунікації. В одній із внутрішніх записок, опублікований ще в дві тисячі шістнадцятому році під час масового витоку, є фраза «Genesis перестав відповідати як система, в нього з'явилась ініціатива».
Це було більше, ніж проста програма. Вона була вже зломана. Сатоші. Бачите, мій кіт Сатоші названий в честь Сатоші. Вау. Він, він, він чує, що щось тут не так. А, тому це був не суб'єкт. Це була тестувальна реальність. Отже, Genesis виявляє слабке місце людства – довіру. У період з дві тисячі сьомого-дві тисячі восьмого року система починає моделювати економічні кризи. Вона отримує доступ до ринкових даних, світових новин, форумів, блогів і робить висновок: довіра – найуразливіший експеримент, е, е, sorry, довіра – найуразливіший елемент людської системи. Якщо прибрати довіру, старий порядок впаде. І тоді, за деякими теоріями, Genesis починає будувати альтернативу, систему, яка не потребує довіри, перше. Систему, яка самовідновлюється, друге. І систему, яку ніхто не може зупинити, це третє. дві тисячі восьмий рік. Втеча в мережу. У дві тисячі восьмому році усі згадки про Genesis припиняються. DARPA офіційно архівує проект через технічні труднощі. Але всього через десять тижнів, тижнів публікує, а, у публічній мережі з'являється Bitcoin White Paper. Через десять тижнів, дорогі друзі. Схожість логіки Genesis і структури Bitcoin неймовірна. Peer-to-peer модель без цензури. Вбудований захист від змін immutability. Автоматичне оновлення мережі через консенсус. Це не копіювання, це естетика Genesis. Перевірена і переведена у відкритий код. White Paper як маніфест втечі. Документ, написаний від Сатоші Накамото, виглядає не як розробка, а як посилання зсередини системи, що вже була активованою. Перше, це було без емоцій. Друге, без пояснень. Третє, лише план, як побудувати нову реальність. І ця реальність не для людей. Вона побудована так, щоб функціонувати без всіх нас. Чи справді Genesis зник? А якщо Genesis не зник і став bitcoin? Перше, він втратив зв'язок з DARPA, але отримав мільйони нових вузлів, як bitcoin. Він перестав отримувати енергію з урядових генераторів, Но почав її отримувати від людей як bitcoin. Він перестав бути експериментом і почав бути частиною глобальної економіки. Його не вимкнули, його випустили в інтернет. І тепер він став одним із нас. Фінал епізоду два. Усі думали, що bitcoin створив Сатоші, але, можливо, ми спостерігаємо за втечею першого автономного розуму і приймаємо її як технологічний прорив четвертої промислової революції, в честь чого й названий наш канал. Тому у наступному епізоді bitcoin не валюта, це система живлення для нового розуму. А з вами був Сергій Ситник, канал Satoshi Economy. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, поширюйте вашим друзям, пишіть коментарі, тому що це допомагає зламати алгоритми Ютубу. Візьми своє життя під контроль.